У далекому 2017 році ми з невеликою групою відважних українців перебували у Сполучених Штатах. Я пам'ятаю, ми прилетіли уночі, люди втомлені, зранку ще сплять, якось я прокидаюся в готельній кімнаті, за вікном падає дощ. В готельній кімнаті тій же є якась довідкова інформація, якісь там брошурки. Я так переглядаю, що, як, куди. Тобто це була неділя, день починається. І тих одних з брошурок було, ну, для нас постаралися ті, що нас приймали, і одна з брошурок була свого роду як акліматизаційна програма чи брошурка, в якій були різні адреси. І, наприклад, якісь там хімчистки, магазини, заправки, тобто які могли би певна інформація, яка допомогла би людині, яка щойно прилетіла, потрапила з іншої країни, щоб вона розібралася в побуті того міста, в якому ми перебували. І серед одних з адрес була адреса, яка мене здивувала: Український клуб, Українська церква. Як приємно, в тому місті існує частинка України, з якої щойно ми прилетіли, і, відповідно, хотілося подивитись. Тобто, от поки ще всі сплять, недільний ранок, падає дощ, я беру ту брошурку, дивлюся адресу, тоді ще Google карти дуже погано працювали на той час, але якось вдалося мені приблизно знайти, де воно, там плюс-мінус по дорогах, як йти, і я пішов туди. Тобто перший свій день я розпочав з відвідин української церкви, українського клубу пізніше, там познайомився з кількома українцями, тими, що вже були народжені в Сполучених Штатах, чи новою генерацією. І наступної неділі, знову ж таки, я пішов туди, вже з кількома своїми друзями, ті, що прилетіли. І після спілкування, після відвідання служби у церкві, ми проходили, я побачив книжки такі різні, напевно, які були колись принесені вже нащадками тих американців, які їх купляли. Тобто одна з них є «Визвольний шлях», суспільно-політичний і науково-літературний місячник, п'ятий номер, п'яте число, видає Українська видавнича спілка «Лондон» у травні 1974 року. Тобто фактично це давня книжка, давній як журнал. І було цікаво подивитися, а що, як жили тоді ті українці, що вони видавали, тобто вони були емігрантами, можливо, після Другої світової війни чи ще раніше вони потрапили в Сполучені Штати і так далі. І я сьогодні хотів би прочитати одну Один переклад Герман Гессе, лауреат Нобеля з 1946 року, трошки дрібний шрифт, який, я так розумію, перекладений був якимось українським емігрантом. З німецької мови переклав Іван Ставничий з його недрукованої посмертної літературної спадщини. То коли в Радянському Союзі в 1974 році, ну, напевно, що про Гессе знало, ну, дуже небагато, і знову ж таки в якихось перекладах російських чи, можливо, якось, а то Іван Ставничий в 1974 році перекладає людину, якою потім вже після перебудови вже почала захоплюватися там Україна чи щось таке. Отож, Ірис, чи Ірис, починаємо. Навесні свого дитинства Анзельм бігав по зеленому городі. Одна квітка між квітками неньки називалася Ірис, в дужках півники коситень, і він любив її особливо. Щічки тулив до її високих ясно-зелених листків, дотикаючись, притискав пальці до її гострих колючок, дихаючи, нюхав велику чудову квітку і довго дивився у її чашу. Тут стирчали до гори довгі ряди жовтих ніби пальців з блідосинявого квіткового ґрунту, а між ними пробігала кудись ясна доріжка вниз, у чашу і в далечінь блакитної таємниці квітки. Любив він її дуже, вдивлявся в неї довго й бачив жовті ніжні парості, що пнялися, як золота огорожа довкола королівського городу, то як подвійна алея гарних казкових дерев, яких вітер рухає, а поміж ними всередину чаші бігла ясна таємнича доріжка, затягнена сніжно-ніжними живими жилками. Стрімко підносилися склепіння вгору, поворотна стежечка губилася між золотими деревами, безмірно глибоко, в нерозгаданих проваллях, а над нею починалося по-королівському фіялкове склепіння і клало чарівні тонкі тіні на це тихе, вижидаюче чудо. Анзельм знав, це були уста квіточки, знав, що поза жовтими розкішними паростками в синій чаші билося її серце і ворушилися її думки, що понад тією гарною, рівною і світлою скляно-жилкованою доріжкою входили й виходили її віддих і її мрії. А поруч великих квіток стояли менші. Вони ще не розвивалися, стирчали на міцних соковитих стеблах у малій чаші з буро-зеленої шкіри. З них тишком міцно випиралася молода квіточка, сповита у ясну зелень і лілійну блідість, але вгорі визирала туго натягнена і ніжно згорнена молода глибока фіалковість із срібненьким мереживом. На тих міцно згорнених молодих квіткових листках уже також було видно жилкування і сотні рисунків. Вранці, коли, відвертаючись із сну, мрій та чужих світів, виходив із дому, перед ним стояв нерозгублений, завжди новий город, ждав його. Там, де вчора з зеленої шкаралущі дубом стирчав твердий синій носок квітки, щільно згорнутий, тепер звисав тонесенький і, немов повітря, блакитний молодий листок, ніби язик, і ніби уста шукав дотиком своєї форми, своєї опуклости, про яку давно мріяв. А найнижче, де ще відбувалася тиха боротьба квітки із своєю поволокою, вже пробивалися ніжні жовті парості, ясно жилкована доріжка і далека запашна безодня душі. Може, опівдні, може, увечері вона вже була відкрита, робила склепіння із синього шовкового шатра понад золотим лісом мрій, і перші її сновидіння, думки і співи нишком видобувалися, видихані геть із чарівної глибини. Пройшов день, коли тільки самі сині дзвіночки стояли в траві. Прийшов день, коли в городі раптом відчувалися новий звук і пахощі, а понад червонуватим золотом м'яко розцвіла перша чайна троянда. Пройшов день, коли вже не було ірисів, коситнів, вони зникли, і золотим тином обведена стежка не вела вже ніжно вниз в пахучі таємниці. Чужими видавалися закляклі листки, колючі і прохолодні, але в кущах були свіжі червоні ягоди, а понад айстрами вільно й грайливо літали нові, чудові метелики, червонобурі, з перластими спинками і тремтливі склянокрилі, звані невірними коханцями. Анзельм розмовляв із метеликами, із кременями. За друга мав собі жука і ящірку, пташки оповідали йому пташачі історії, папороті крадькома показували йому під покрівлею величезних листків збірне насіння, зелені кришталеві скляні черепки, ловили йому сонячний промінь, ставали пальцями, городами, ставали палацами, городами чи городами і блискучими яскравими скарбницями. Як відходили лілеї, то цвіли капуцини, в'янули чайні троянди, то ожини достигали і ставали бурими. Все пересувалося, знову приходило і раз у раз минало, пропадало і знову верталося у свій час.
Проминали полохливі чудні дні, коли холодний вітер здіймав бучу над ялинкою, а в городі прив'яле листя, що блякло й меркло від завмирання, шелестіло, принесши ще одну пісню, ще одне співжиття, ще одну історію. Аж знову все поникло, пригнулося, впав світ перед вікнами сніг, а на шибках виросли пальмові ліси. Янголи зі срібними дзвіночками пролітали ввечері, сіни й долівка пахли сушеними овочами. Ніколи не засали приязнь і довіра у цьому доброму світі, а коли несподівано знову засяяли проліски поруч чорного листя, і перші пташки полетіли високо крізь нову синю височінь, тоді видавалося, начебто все вже безперервно було. Аж одного дня, зовсім несподівано, а проте ж завжди докладно так, як мусило бути, і завжди однаково бажане, знову виглянув перший синюватий листок квітки й стебел ірису. Все було гарне. Ставлення всіх до Анзельма було миле і дружнє, і сердешне, а найбільшим моментом чарів і ласки був для хлопчика перший ірис. У своїй найранішій хлопчачій уяві він вичитав у чаші ірису уперше в тій книзі чудес, що його пахощі і багаторазова блакить були йому покликом і ключом створіння. Так і пішов із ним ірис крізь усі роки його невинності. Кожного нового літа ставав новим, більш таємничим і ближчим серцеві. Також інші квітки мали уста, також інші квітки видихали пахощі й думки, також інші приваблювали бджіл і жуків у свої маленькі солодкі комірки, але блакитна лілея ставала хлопчикові наймилішою і найважливішою. Вони стали для нього порівнянням і прикладом усього, над чим варто роздумувати, що варто чудуватися. Коли він дивився в її чашу і, заглиблений у ясну мрійну стежинку, йшов за нею думками, поміж жовтими чудними кущами назустріч все темнішим надрам квітки, тоді його душа сповглядала на браму, де привид стає загадкою, а погляд прочуттями. Він мріяв іноді і вночі про ту квіткову чашу, бачив її незвичайно широко розкритою, немов ворота небесного палацу. Їхав на конях, літав на лебедях, і з ним летів верхи, і їхав, і ковзався цілий світ, нишком притягнений магією всередку, і вниз, у чарівну чашу, де кожне вижидання мусило стати сповненням, а кожне прочуття правдою.